У краєзнавчому музеї відкрилася нова виставка вишитих картин та рушників. Цього разу демонструє свої роботи жителька Комінтерну Ганна Поп.
Я ще розпочала вишивати ще з семи років. Мама вишивала, тьотя вишивала, вся наша рідня вишивала.
Ганна Поп пам'ятає і свій перший вишитий рушник, адже він пов'язаний із важливою подією у її житті.
Перший рушник я вишила собі на весілля. <laughs> Ви- Виходила заміж вісімнадцять років. Ну, отак.
Ганна Поп вишиває і для душі, і на замовлення. В основному замовляють весільні рушники, які рукодільниця вишиває за два тижні. Вишиває Ганна Поп хрестиком і гладдю, і в основному по схемам.
Раніше ж не було таких схем. Придумували самі, десь у когось шукали, перезнімали. Той вишив, а я теж хочу таку вишити. А зараз схем багато і, і різних, і красивих.
На виставці представлені вишиті рушники та картини на релігійну і побутову тематику. Найбільшу картину, що є на виставці, Ганна Поп вишивала два роки. Подивитися виставку можна у краєзнавчому музеї кожного дня, крім понеділка.